Ріпак зібраний. Ну і саме час щось робити з стернею. Після збирання пройшло чотири дні. Молотив тут син Джон Діром, ескою. Ну і зразу вечором впав дощ. Кілька днів задощило. І сьогодні спробував трошки задискувати. Чесно кажучи, можна би було і не дискувати, бо від тої вологи е, воно насіння от і падалиці ніби проростає, можливо, не скрізь. Земля волога. Ну і ще дощ-, дощики обіцяють. Але місцями є бур'яни, трошки те все діло вимішуємо. Роблю дуже-дуже мілко, як тільки можна. Звичайно, з, з самою стернею Б Д Т нічого не зробить, але земля абсолютно вся зрухана. За рахунок швидкості, я минулий рік так працював, та начебто потім падалиця проросла. Ну, я думаю, то видно, що лише невеличкі рівчики робить сантиметрів п'ять, я думаю, цього буде достатньо. Ну, а стерня як стояла, так стоїть абсолютно. Ну, хіба що там десь якусь перерізало. Для роботи по стерні треба дискову, яка має спереду рубаючий каток, ну або щось краще. А кращого в мене від середньої частини Б Д Т нема і в нинішній ситуації не буде. Тому як є, чим є, тим працюю. Можливо, чуть завогкувато, але як воно спогодиться, то треба буде молотити. І часу їхати в поле просто не буде.
Так що будемо працювали, будемо щось говорили. На дальнім плані ріпак місцевого господарства. Тут проведено склеювання, ну і вони більш чекають, коли достигне саме стебло. Ну, про то ми, може, і поговоримо, тому що в мене не цілком є стебла, що і достигли, є, що ще зеленкуваті, але була така можливість зібрати великим комбайном, ну то я нею скористався. Добре, їдемо та щось будемо говорити. Зробив в три сліди периметр і зараз працюю під кутом. Ну, як бачите, посів так був невеликий кут, не діагональ, а кут. Е, і так, в першу чергу підіб'ємо підсумки по самому ріпаку. Кілька відео я на протязі цілого сезону знімав. Значить, середня врожайність в бункерній вазі вийшла чотири тони. Тобто те, що привіз з поля. Що там буде після очистки, звичайно, буде щось менше. Е, було посіяно як е, сівалкою Хош Пронто, відео було про посів, так я сіяв СЗшкою. Поставив самий менший висів з зерновою частиною. Катушка на мінімум, можна сказати, вона була закрита на тридцять сантиметрів. От як би я там не крутив, все одно висів получився більший. СЗшкою було посіяно біля двох гектарів. Отже, на цьому полі була врожайність більше чотирьох, а там, можливо, в районі трьох. Так я точних вимірювань не проводив, але там я молотив своїм комбайном, і я все чітко бачив, що врожайність менша через те, що було загущені посіви. І так я собі думаю, ну, можливо, щось комбайн підгублює, ну як сказати, старий комбайн, звичайно, можливо, не така щільність, ріпак дрібний, можливо, десь і просипалося, і зжатки, і Комбайн то старий, ну але я не думаю, що він там так, так вже й багато загубив. Побачимо, як, як посходить падалиця тут, де збирав John Deere, подивимося, як я обмолочував. Ну, але коли е, трошки вогкувате стебло, хоча вологість е, була і вісім відсотків, і шість і чотири. Так що не сказав би, що дуже, дуже сире. А чекати, поки все стебло висохне, ну, тут також складно. До того ж, різні сорти були посіяні, тут щось порівнювати. Тут просто констатація факту, що я так собі думаю, що загущені посіви для гібридів є неприйнятними. Треба сіяти так, як має бути. чотириста тисяч, п'ятсот тисяч, а то і менше. Тут були посіяні на даному полі гібриди Д С В, кілька гібридів вимішаних. Можливо, вони і відрізняються там по достиганні. На другий рік вже такого робити не буду, але також сівалка велика, десятиметрова, бункер великий, і щоб сіяти частинами було складно. Тим більше, кому, як то кажуть, під, під час посівної все робиться трохи поспіхом, бо коли ти сам собі сієш, то ти ще маєш час, а коли е, хтось приїжджає тобі допомагати, то, звичайно, все має бути оперативно, скажімо так. Е, ну, я думаю, видно, яка ситуація по полі. Далі що? Подивимося, як буде з падалицею. Далі подивимося, який же тут обрати обробіток. Тут озима пшениця буде, можливо, вдасться це все діло заробити смарагдом. Минулого року була врожайність три тони, трошки менше було, була стерня, не таке грубе стебло. І воно краще зароблялося навіть і після дискової. Ну, але ми ще маємо плуг, так що в крайньому випадку все це діло приору. Вихід з ситуації завжди буде.
Е, як то кажуть, поживемо, побачимо, але нам нічого не залишається, лише щось працювати, тому що ніхто не знає, що нас чекає завтра. І залишати отак поле теж не варіант. Е, до речі, я пробував зразу заробляти таку стерню смарагдом. Не дуже воно мені сподобалося. Перше, що трошки треба приглиблювати, щоб то заробити. Ну, а з глибини ріпак падалиця може, може не зійти. А наше завдання, щоб вона вся проросла, а не потім сходила в пшениці чи ячмені. Далі планую сіяти ріпак. В принципі, культура хоч і затратна, але коли виходиш на врожайність чотири тони, все-таки щось залишається. Багато треба вносити добрив, багато треба проводити оприскувань. Ну, і ще би нам непоганої ціни на ріпак, то, звичайно, сенс сіяти є. Тим більше гарний попередник під зернові культури. Домінатор, в принципі, справляється навіть при врожайності чотири тони, але дуже-дуже важко, тому що треба перша понижена передача, повільно. Комбайн, в принципі, не забивається навіть при такій масі. То, що дуже довго. Не було б такої можливості, ніде б я не дівся і молотив. Але я вже сьогодні дискую, а так, хто зна, коли би домолотив. Тому що один день була погода, три дні падав дощ, сьогодні вон знов погода, але це ще під питанням, чи ріпак е, можна буде молотити. Е, завтра е, знов якісь там невеликі дощі. Так що А так зробилося все оперативно, за один день зібрав. От, і спокій. Друге, що саме важливо, ну я розумію, новий комбайн John Deere буде менше е- губити зерна, тому що все-таки нові ущільнення скрізь стоять. Я вже не буду тут зараз вдаватися там, і не потрібно ту тему піднімати, який комбайн більше губить. Я говорю на реальних речах про себе, а не в загальному. І ширина жатки немало важлива, тому що чим ширша жатка, тим менші втрати в загальному по площі. Боковий ніж, як би він там ідеально не різав, все одно він обсипає зерно з краю. Жатка десять, там, ми там казали з половиною, але вона, мабуть, має десять шістдесят, ну тридцять п'ять футів, собі порахуйте. шістсот тридцять п'ятий флекс. То мені треба три, три рази їхати, а він забирає за раз. Це немало важливо. Простіше десь змолотити пшеницю чи іншу культуру, чи навіть сою, і оплатити комбайн, який збере ріпак. А ще якби порахував втрати і так далі, то в загальному, якщо є можливість, то треба збирати потужним комбайном. Ну, при врожайності три тони плюс-мінус, це, звичайно, минулого року було набагато легше. Я і домінатором це все діло зібрав. І ще один момент, про який я чуть не забув, це розподілення рештків за комбайном, подрібнення і розкидання на всю ширину жатки. За Джон Діром, е, можна сказати, ідеально розкинено. Якщо не колія, ну, не сліди комбайна, то не можна сказати, де був прохід комбайна. Е, тут я кілька проходів робив своїм домінатором, бо треба було е, закосити місце, щоб е, зчепити жатку, розвернутися скрізь. Все позасівано, дороги вузенькі.
От. Так що буде з чим порівняти. Тут от все розкидано на всю ширину. При обробітку стерньовим культиватором, при обробітку без плуга, це дуже важливо, на що треба звертати увагу, що дуже важливо. Легше то все заробляти, нема скупчення в одному місці решток. Що я не старався, не регулював, в домінаторі в мене не виходить це зробити. Саме гірше ще не тільки на ріпаку, а ще й на сої. Ще зернові, там пшениця, ячмінь, ще куди не йшло, ще розкидання більш-менш нормальне. Залишається ще одна загінка, невелика смужка. При такій волозі і доволі теплій погоді падалиця повинна прорости швидко. Ну і далі будемо пробувати смарагда. Дасть він тут раду, не дасть. Я думаю, що тиждень хай поросте. Головне, щоб він ріпак як не був великий, тому що потім буде складно його заробити. От тільки скінчиться і не глибоко також, як, як тільки можна буде, спробую щось зробити. Так що далі їдемо на комбайні. Будемо сьогодні пробувати молотити горох.